Пішли гуляти. Цю фразу батьки часто чують від дітей. Яка ж дитина не любить гратися на майданчику? Але там дитина може отримати травму. Приділяйте належну увагу безпеці дитини. Ці правила зовсім не важкі, та їх небагато. Треба просто розібратися в них. Правило перше. Гуляємо разом. Не залишайте дитину на прогулянці одну, поки вона не засвоїть основні правила безпеки. Правило друге. Катання на гойдалках. Перш за все, роз'ясніть дитині, що триматися потрібно двома руками й дуже міцно. Також використовуйте застереження. Не ходи близько гойдаючихся дітей, не намагайся встати на ноги під час катання, не зістрибуй з гойдалок, інакше можна отримати гойдалкою поштовх. Попереджай, коли забажаєш злізти, обходь стороною гойдалку. Окрім того, і самим батькам потрібно звернути увагу на технічний стан гойдалок, адже далеко не все обладнання може бути справним. Правило третє. Ігри в пісочниці. Перш ніж дозволити малюкові погратися в ній, перевірте її зміст. Часто там можна помітити скло, цвяхи та інші цікаві речі. Слідкуйте за тим, щоб діти не сипали один одному пісок в очі та не їли зварену у відерці їжі, не били один одного іграшками. Правило четверте. Катання на каруселі. Кататися на каруселі з друзями, звичайно, весело. Але є одне але. Карусель дуже травматична. Перш ніж дозволити дитині кататися на ній, проведіть короткий інструктаж. Триматися міцно, сидіти смирно, а якщо рухається карусель, обходити її стороною, не зістрибувати на ходу. Правило п'яте. Катання з гірки. У порівнянні з каруселлю гірка менш травматична, але й на ній потрібно дотримуватися правил. По-перше, кататися бажано по одному. А якщо діти вирішили влаштувати паровозик, то обов'язково під контролем дорослих та міцно тримаючись один за одного. Якщо дитина скотилась та ще не встала з гірки, інша повинна зачекати. Не давайте дитині довго сидіти на гірці.
Також нагадайте, що не можна штовхати інших дітей. Правило шосте. Катання на велосипеді. Велосипед є практично у кожної дитини, а ось правила безпеки велосипедиста знає не кожен. Нехай дитина катається на асфальтованих доріжках, в парку або біля будинку, а не ніяк не на дитячому майданчику біля гойдалок і каруселей. Посадивши на велосипед свою дитину, відразу поясніть, що, катаючись, вона наражає на небезпеку не тільки себе, а й інших оточуючих. Їздити слід обережно, бо можна збити людину.